Вітаємо незламні, з вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня. На тижні, що минає, росіянські загарбники намагались повернути Роботине та свої втрачені позиції, але безуспішно. ЗСУ впевнено відбивали атаки ворога та гамселили по скупченню окупантів в Новопрокопівці, Червоногірці та Токмаку. Як повідомляють телеграм-канали, наші військові вже добрались до Токмака на артилерійську відстань.
Вон, где БТР тоже попали.
А в Бердянську окупанти продовжують тиснути на місцевих, примушуючи українців отримувати російські паспорти. Як повідомляють нам наші читачі, військові РФ погрожують бердянцям відправити їх рити окопи. 3 дня назад остановила Росгвардия. Главный вопрос, где русский паспорт? Сказали, если в следующий раз не будет, отправят окопы рыть, пишуть нам бердянці. Наступним етапом після паспортизації окупанти вимагають від всіх чоловіків обов'язково ставати на військовий облік. І хоча вони виправдовуються, що це не заради мобілізації, вірити їм не можна в жодному разі. Призначеного окупантами гауляйтером Запорізької області українського зрадника Євгена Баліцького викликали до Москви. Там він провів зустріч з Путіним. І хоч сам Баліцький зауважив працездатність президента, є вірогідність, що він зустрічався з двійником росіянського президента.
В первую очередь хотел бы, конечно, подчеркнуть высочайшую работоспособность президента, потому что мы вчера расстались 1:30 ночи.
Завершенню зустрічі Баліцький зазначив, що готовий покласти нашу область за інтереси Путіна та загарбницької Росії. Так званим форпостом Росії зрадник назвав нашу область.
Запорожская область должна стать форпостом России на Днепре.
В Бердянську колаборанти повним ходом готуються до виборів. От і комуністи вже оголосили своїх лідерів та їхню програму. П'ятірці кандидатів від КПРФ Олександр Боровков, Володимир Корнієнко, Михайло Грицай, Артур Біляєв та Сергій Мілусь. Місцевий канал «Бердянськ в окупації» опублікував фото агітації від новоспечених бердянських членів КПРФ. Як виявилось, серед цих зрадників два задокументованих учасника злочину Росії проти українського народу. Боровков та Грицай нагороджені медалями «Учасник СВО». Бердянці сміються з таких героїв, штучні та вигадані, як і всі герої РФ. На минулому тижні святкували День державного прапору та День Незалежності України. А напередодні Дня нашого прапору у загарбників був День свого флага. В Бердянську і інших тимчасово окупованих територіях окупанти створювали картинку, роздаючи людям свої триколори. А от коли показуха закінчилась, українці на то зробили те, на що й заслуговують загарбники зі своїми ганчірками.
А от український прапор відважні бердянці вивісили на блокпосту на Мелітопольському шосе. Кажуть, що його встановили вночі, а окупанти змогли зняти тільки біля обіду. Вночі 24 серпня в тимчасово окупованому Криму відбулася операція Головного управління розвідки Міноборони України за підтримки військово-морських сил. Спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег в районі населених пунктів Оленівка та Маяк. Під час виконання завдання українські оборонці вступили в боєзіткнення з підрозділами окупанта. В результаті противник зазнав втрат серед особового складу, знищено ворожу техніку. Також в українському Криму знову замайорів державний прапор України. По завершенні спецоперації українські оборонці без втрат залишили місце подій. Також Мінрозвідкою було знищено російську ракетну систему великого і середнього радіусу дії С-400 «Тріумф», також в Криму, поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут. Сили безпеки і оборони України завдали удару по ворожому літаку в Чорному морі. Поблизу острова Зміїний в районі так званих вишок Бойка відбулося зіткнення російського військового літака та українських бойових катерів. Літак окупантів спробував атакувати військові судна Сил безпеки та оборони України, але отримав відповідь. А ще на цьому тижні ГУР Міноборони було проведено дуже незвичну та цікаву операцію. Розвідка виманила в Україну російський вертоліт Мі-8 разом із пілотом. Ця операція тривала більше 6 місяців. Сім'ю пілота, який погодився перегнати російський гелікоптер, завчасно вивезли в Україну. Екіпаж здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Коли пілот приземлив птаху на аеродромі в Харківській області, двоє членів екіпажу були ліквідовані. Службою безпеки України було викрито бізнесмена-колаборанта, який вивозив українське зерно з тимчасово окупованого Бердянська до Ерефії. За наявною у нас інформацією, мова може йти про відомого бердянського агропромисловця Володимира Войнікова, власника агрокомпанії «Войніков і Ко». Правоохоронці викрили бізнесмена-колаборанта у Києві, куди він переїхав з Бердянська після захоплення українського міста. За даними слідства, після переїзду до столиці власник агробізнесу налагодив дистанційне керування власними компаніями на тимчасово окупованій частині України. Для цього залишив у Бердянську свого компаньйона, який здійснює фактичне управління сільгосппідприємствами. Для безперешкодного ведення бізнесу на тимчасово окупованій території фігуранти перереєстрували його за російським законодавством і погодились сплачувати податки до бюджету РФ. За наявними даними, зібрані урожаї агропродукції, насамперед пшениці, вони експортували до країн-агресора через Бердянський порт. Це вже другий випадок, коли СБУ викриває бердянських колаборантів на території України.
Спочатку був Пономарьов, тепер Войніков. Їм інкримінують одну й ту саму статтю – передача матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням та провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Підозру в колабораціонізмі на цьому тижні отримав і псевдодиректор Бердянськводоканалу Олег Петров. Слідчі головного управління СБУ заочно оголосили підозру головному інженеру комунального підприємства «Бердянськводоканал» Бердянської міської ради Олегу Петрову. Він підозрюється у колабораційній діяльності, а саме добровільному зайнятті посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій в окупаційній адміністрації держави-агресора. Колаборант активно взаємодіє з ворожими засобами пропаганди, розповідаючи про уявні покращення в комунальному господарстві Бердянська, формує думку серед місцевих мешканців та світової спільноти про нібито законність власних дій та легітимність окупаційного органу влади. Петрову загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. В світлі поступового просування ЗСУ в Запорізькій області росіяни почали активно будувати другу та третю лінії оборони. Для цього вони масово використовують так звані «зуби дракона». Елементи цих укріплень окупанти не лише завозять з Росії, а й намагаються виготовляти безпосередньо у Бердянську. Принаймні послуга виготовлення протитанкової фортифікаційної споруди «Тетраадер», відомої як «Зуби дракона», є в прайсі ТОВ «Айтех», яке керує захопленими бердянськими підприємствами. Судячи з промоматеріалів, ця ж структура прибрала до рук Мелітопольський завод залізобетонних виробів. Тепер обидві виробничі бази під назвою ЖБК-185 виготовляють продукцію цивільного та військового призначення. Поматросили і бросили. Саме так можна назвати дії окупаційної влади на чолі з гауляйтером області Баліцьким. Днями зрадник підписав розпорядження, яке регламентує проведення заходів з повернення людей до своїх домівок. І неважливо, що насправді лінія фронту наближається і ще більше сел потрапляють в небезпеку. У Баліцького це зниження ризику людського життя. Себто окупанти хочуть знову прикриватись живим щитом, а такі зрадники-колаборанти, як Баліцький, їм в цьому прислужують. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось, поставте лайк нашому відео, підписуйтесь на наш канал та читайте нас у соцмережах. Бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.